Познайомтеся з новинкою. Напівчеревики-кросівки NITRAS сім тисяч чотириста сорок SONIC STEP. Максимальний комфорт у кожному русі. Уявіть, якби легендарний супергерой Сонік обрав кросівки, це точно були б SONIC STEP. Легкі, гнучкі, дихаючі, створені для тих, хто рухається швидше за всіх. Ці кросівки з міцного текстилю та інноваційними матеріалами, ультралегкий захисний підносок зі скловолокна, спеціальна антипрокольна пластина і антистатична устілка для ортопедичного комфорту. Двошарова підошва витримує екстремальні температури до ста двадцяти градусів та забезпечує стійкість навіть на слизьких поверхнях. NITRAS сім тисяч чотириста сорок SONIC STEP. Для тих, хто не просто йде, а стрімко мчить вперед. Замовляйте на нашому сайті, щоб завжди бути на крок попереду.